Всім привіт, ви на каналі Кава. І сьогодні ми будемо оглядати цю кавомолку від американського бренду Fellow. Модель називається Ode два. Це друга версія, перша вона була нормальна, але зробили покращену версію, що в ній змінилось. Найголовніше — це розмір мінімальний помелу. Тобто тепер ми можемо двісті п'ятдесят — триста мікрон мінімальний помел встановити. До цього це було п'ятсот мікрон, тобто навіть для пуроверу інколи треба менше, ніж п'ятсот мікрон. Тобто вони зробили прям масштабне оновлення, яке дуже-дуже всім сподобалось. Тобто тепер вона стала здатна змелювати від аеропресу, від гейзерної кавоварки, аеропресу і решти девайсів. Тобто пуровер, batch brew, і саме для batch brew сьогодні ми будемо дізнаватись, наскільки вона гарно підходить. Тому що люди зазвичай беруть електричні кавомолки, які здатні змелювати сто грамів кави за раз, саме для заварювання таких от batch brew, наприклад, Moccamaster. Тобто це крапельні кавоварки великого об'єму. дев'яносто грамів зазвичай кави можна заварити в подібних кавоварках. Контейнер на магнітах. І контейнер незвичайний, бо тут є звуження носика, щоб насипати каву в вузькі кавоварки. І саме ця модель, вона в преміум сегменті, в такому luxury сегменті, можна сказати, бо тут всі матеріали одразу відчувається, що якісні. Ви берете кавомолку, навіть чайник, коли я брав, він не відчувався настільки якісним, як ця кавомолка. І контейнер з нержавійки, не з алюмінію, корпус з металу, тобто підхід до якості – це їх фішечка. І про що одразу варто сказати, тут стоять пласкі жорна шістдесят чотири міліметри. Чому це важливо такі жорна? Тому що пласкі жорна на ринку їх багато. І їх завжди можна замінити, якщо у вас щось з ними сталося, наприклад, сточились. А, ну і звісно, другий момент, який вони зробили в цій кавомолці, на відміну від першого, це можливість збити часточки кави, пилок якийсь, щоб всі часточки кави змололись і не залишались в кавомолці. Це дуже важливий елемент, тому що ви скільки кави засипали, стільки висипали, нічого не залишається в кавомолці, кава не старіє, і ви можете заварювати різну каву кожного дня, тому що, наприклад, ви пуровер заварюєте, вам хочеться різну каву впродовж дня пити спокійно, можна три різних лоти, і у вас не будуть вони перемішуватись. Про двигун одразу скажу ще момент, що в них двигун незвичний, бо він з пі ай ді, тобто він регулюється, він бачить оберти свої і завжди намагається їх підтримати. Тобто немає такого, що у вас від того, що там навантаження на жорна є, швидкість зменшується. Вона приблизно тримається стабільною. Я одразу скажу подяку кей ен бі кей за те, що надали цю кавомолку на огляд, бо їх дістати важко. У Fellow щось попросити – це нереально. Я намагався, Ні, не дають. Що ми бачимо на кришечці? Дуже корисна функція, бо коли ви купуєте кавомолку, у вас завжди питання, а як її налаштувати? А тут є приклади помелу і навіть діапазон, що від двійки до п'ятірки це пуровер. І я вже знаю, що мені треба змелювати десь на трійці, щоб отримати помел, який мені приблизно потрібно. Найголовніші функції, які тут є, окрім всього цього, що я назвав, це автоматична зупинка двигуну. Тобто ви можете поставити зважену каву, засипати, вмикаєте, просто кудись пішли і прийшли, вже витягнули, нічого не треба робити, просто зварювати каву. Почнемо сьогодні з Марагуджипу, One Bag Club, Гватемала Марагуджип. Давайте зробимо два ділення, два номери і два ділення. І будемо змелювати п'ятнадцять грамів кави. Поїхали п'ятнадцять грамів. Як ви бачите, вона не шумна, доволі не шумна. Середня така. Середньо низька. Оберти. Наче вона зменшує їх, а потім збільшує. Щось дуже дивно, двадцять секунд. А ну подивимось, вона зупиниться сама чи ні? Вона зупинилась. Маємо просто красу. І скільки у нас вийшло кави? чотирнадцять і вісім. Зараз надпростий тест. Я цю каву ще не пив. І цікаво буде, наскільки вона буде смачна. Приблизно зрозуміти, чи треба регулювати помел. І, по-друге, який профіль чашки, я вам скажу. Тобто, поки що візуально я можу сказати, що помел доволі рівномірний. Кава щільнюща, але чиста. Ця кава ще не ідеально відлежана, десять діб після обсмажки я би дав ще полежати. Карамельна група дуже виражена поки що. Це такі солодкі смаки. Але я бачу потенціал, вона дуже чиста. Прям кришталево чиста, просто велика кількість карамельного смаку. Поки що, поки кава не відлежалась, домінують ці смаки, вони не дають можливість відчути ту кислотність, яку я в ароматі відчуваю. Хоча, в принципі, зараз в меленої кави аромат цей був з кислинкою. Зараз тут такий карамельний щільний. Мед, сухофрукти, карамель, апельсин, фундук. Я думаю, не дивно, що я зараз назвав такі дескриптори, я не бачив, що там написано. Карамель дуже сильна. Фундук, в принципі, відчувається. Кава вийшла дуже делікатна, немає тактильності неприємної якоїсь, а це значить, кава в нас з рівномірним помелом, тому що екстракція висока, зазвичай, якщо ми погано кавомолку підсували під таку високу екстракцію, як тут зараз, то в нас би була кава, м'яко кажучи, не дуже. Ви відчували всі ці важкі, важкий післясмак, якусь смаки обсмажки. Тут все чисто, чисто дескриптори, просто вони такі темні. До речі, якщо ви шукаєте темні смаки в каві, полюбляєте Гондурас, як Марісабель був, це один з варіантів, який можна брати. І я думаю, зараз ви маєте бачити, наскільки рівномірний помел.
Чому я зараз збільшив помел? Подивитись, наскільки буде відрізнятися екстракція, наскільки буде швидше протікати. Тут такий діапазон змелювання можна використовувати для мого методу заварювання. Але одразу скажу, що це дуже класно, що кришка є з надписами, вона спростила пошук помелу до одного заварювання. В принципі, одразу. І одразу вердикт є, що ця кавомолка коштує своїх грошей, м'яко кажучи. Бо дехто пише, що вона там переоцінена. Я цього не бачу. Якщо ви знаєте, скільки коштують нормальні кавомолки, то <laughs> це нормальна ціна. Навіть не дивлячись на те, що вона не змелює під еспресо. Під еспресо зазвичай беруть окрему кавомолку. Я вам скажу, прокидатися зранку за дев'ять секунд змелювати каву, щоб вона ще й сама зупинилась, це priceless. Це і двадцять тисяч можна було б заплатити за таку кавомолку. Це якраз той варіант, який, в принципі, можна і в кав'ярню для batch brew рекомендувати. Що у нас зараз за тест? Ми візьмемо тисяча двісті п'ятдесят грамів води, сімдесят п'ять грамів кави, Кенія Кіріндіага, митої обробки, і помел візьмемо одразу чотири і один. Я думаю, що це буде приблизно нормально. Тобто мінімальний, майже мінімальний помел, який рекомендовано. Бо ця кавоварка швидка, і для неї треба трошечки менше помел зазвичай. сімдесят п'ять грамів, місце ще є, бо розраховано на сто. двадцять шість секунд вона вже змолола. Я не бачу тут нерівномірності, це просто краса. Пилу немає, статики немає. До речі, вони покращили саме антистатичну функцію. Як ви бачите, це дійсно працює, немає ніде часточок кави. Але ви бачите, профіль дуже схожий, конструкція естетично дуже нагадує. По інтуїтивності використання однозначно найкраще. По швидкості змелювання поки що я краще не зустрічав, що була така низька потужність сто п'ятдесят ват і так швидко змелювала. Тобто пласкі жорна все-таки це крутота. У нас залишається дуже рівномірний помел. Якщо у вас кав'ярня для batch brew, це підійде. Це прям в кав'ярні, якщо приходите, то якраз очікуєте подібну каву, таку щільну, яка підійде для кожного. Це як більш ближче до американо за смаком, тобто така неводяниста кава. Не фільтр, як люблять хіпстери, це прям якраз batch brew такий щільний, як солоднющий і не кислий, хоча це Кенія. Batch brew вдома просто крутіше, ніж в кав'ярні, якщо ще водичку взяти більш кислотну, як Б В Т, приміром. Тобто у нас солодка вода ще в студії Аляска, але кавомолка розкриває потенціал кави бездоганно. Тобто я тут не відчуваю терпкості якоїсь, не відчуваю пильності, відчуваю, що це текстура як ягоди їсти, як морс, який п'єте, така трошечки в'яжуча. Що ж, вердикт вердиктом, кавомолка ідеальна за свої кошти. Я думаю, що краще не знайти по швидкості, по якості змелювання, по чистоті, по дизайну.
По якості збірки, бо всі ці елементи важливі, наскільки жорна відкалібровані, бо буває таке, що вони не рівно стоять, збірка така собі, або там дизайн такий собі. Бо коли двигун вмикається, він теж може там зсувати жорна під час змелювання. Тут я все бачу, прослідковується стабільна якість змелювання, рівномірність. Тобто, що ж, я здивований, я такої смачної кави давно не пив, щоб це було настільки щільно, при цьому без жодних нюансів. Тобто немає такого, що там текстура не така, післясмак не такий. Все в балансі, все щільно, все солодко, текстурно. Просто найприємніша кава. Така округла, нежувальна, трошки така в'яжуча. Як же ж легко п'ється. І це якраз от те, що не вистачає інколи в каві, це щільність. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую спонсорам, дякую KingBK за те, що дали на огляд. І всім спонсорам каналу, і особливо Павлу Щербакову і містер Рогалік, і Максиму за те, що сказав, що треба огляд. До зустрічі!